Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про коди М0 та М01. Дуже часто виникають ситуації, коли необхідно тимчасово призупинити виконання програми. Наприклад, для того, щоб прибрати стружку, перевірити розміри оброблювальної деталі або переставити крепільні елементи в інше положення. Коди М0 та М01 дозволяють тимчасово зупинити виконання програми обробки або, іншими словами, створюють паузу в технологічному циклі верстата. Коли система ЧПК зчитує код М00, відбувається так звана запрограмована зупинка. Усі осьові переміщення зупиняються та відновлюються лише після того, як оператор верстата натисне кнопку «Пуск» циклу на панелі ЧПК. У деяких верстатах при цьому шпиндель продовжує обертатися, а інші функції залишаються активними. Після натискання оператором кнопки «Пуск» циклу виконання програми буде продовжено з кадру, що йде після М00. Для того, щоб безпечно прибрати стружку із зони обробки або очистити свердло, необхідно зупинити шпиндель. Для цього перед командою М0 потрібно вказати код зупинки шпинделя М05. Проте не забуваємо після паузи знов увімкнути обертання шпинделя, інакше інструмент буде рухатися без обертання, що може призвести до його поломки. Код М01 призначений для зупинки за вибором оператора. Він працює аналогічно до М00, але надає оператору можливість самостійно визначити, чи потрібно переривати виконання керуючої програми. На панелі ЧПК практично будь-якого верстата є кнопка М01. Якщо вона активована, то при зчитуванні кадру з М01 виконується зупинка. Якщо ж кнопка вимкнена, команда М01 пропускається і виконання програми не переривається. Хочу поділитися з вами власним досвідом використання цих команд у своїй роботі. При програмуванні токарних операцій я завжди додаю команду М01 одразу після вибору ріжучого інструменту, а також наприкінці його роботи. Це дає можливість у будь-який момент втрутитися у процес, перевірити розміри, зняти стружку, проконтролювати різьбу. Код М0 я використовую у випадках, коли потрібно обов'язково зупиняти верстат на кожній деталі. Наприклад, для зняття контрольних замірів у відповідальних операціях, для зняття деталі перед її перехопленням, для перевірки чистоти отвору від стружки перед подальшою обробкою. Практична порада. Ми завжди рекомендуємо програмістам та операторам ставити коди М01 та М00 так, щоб інструмент не знаходився всередині деталі та не заважав зробити те, для чого зупинили верстат. Це також дозволяє уникнути непередбачуваних ситуацій і зайвих ризиків при відновленні роботи програми. Дякую за увагу. У наступному відео ми поговоримо про М-коди для керування обертанням шпинделя. До нових зустрічей!